Ще один надійний кросовер на нашому майданчику в класному бюджеті. І, і ще в цьому автомобілі дуже великий багажник. Дивимося. Це Subaru Outback дві тисячі чотирнадцятого року випуску, офіціал, в класному кольорі, затонований, скрізь леди, як в туманках, так і в фарах. Дивіться, туманка, звичайно, навіть трошки більше, ніж сама лінза в ближньому світлі фар. Машина обслужена повністю, грошей не жалкували. Газ встановлений, два і п'ять, е, опозитний класний мотор. Варіатор, але файний. двадцятого року літня гума Hankook, легкосплавні класні диски, пофарбовані під темний графіт, безключовий доступ. І дивимося. Це та, саме той багажник, з яким може конкурувати Шкода Октавія в універсалі. Дивимося. Тут місця ще більше, напевно. Дуже класно, що ми можемо придбати кросовер і водночас кросовер з великим багажником. Фаркоп є, докомплектована парктроніками задніми, є камера заднього огляду, лед підсвітка номерів і автомобіль на повному приводі. Дивимося, що у нас є тут. У нас тут огромезний, огромезний просто газовий балон, я не знаю, літрів, напевно, на шістдесят, може, може менше, може помилятися. Є килимочки по всьому салонові і в багажнику так в тому числі. Далі йдемо. Шкіряний салон. В класному стані, безперечно, тут все супер. Комплектація також у нас досить непогана. Є моменти у вигляді, е, трошки цей кожзам на боковушках потріскався, зверху більш-менш все, а знизу трошки потріскався. І також трошки шкіряне у нас мультикермо, зверху цей, за, напевно, їздив власник кольцом, тер туди-сюди і трошки повідлазило. Але в цілому стан супер. Датчик світла, датчик дощу, підкермові пелюстки, круїз-ліміт контроль, мультикермо, складання, регулювання дзеркал, допомога при старті вгору, і ес пі, газ працює, автомат працює, підігріви сидінь є, двозонний клімат-контроль є, мультимедіа є в цьому автомобілі. Без помилок на приборній панелі, двісті сімнадцять тисяч кілометрів пробігу, всі чотири електросклопідйомники, а також пам'ять сидінь для водія, уявіть собі, це також в цьому автомобілі є. Камера заднього огляду виводиться на це невеличке віконечко. В принципі, не, не прям здоровезний телевізор, але запаркуватися, ось бачите, на фаркоп орієнтуємося, паркуємося і все у нас виходить. Знаєте, що ще класно в цьому автомобілі, що ти сідаєш як дядько, високо, е, широка машина, база широка і огромний багажник. Друзі, за ціною тринадцять шістсот, це чотирнадцятий рік випуску, не Америка, ніяка. Є пару підфарбувань, але не битий і автомобіль повністю обслужений. Клапана відрегульовані дванадцять тисяч назад. Як ви знаєте, в Subaru це необхідно робити періодично. Тож, чекаємо на вас, друзі. тринадцять шістсот, Subaru Outback. Ну, класно виглядає, реально стильно. Чекаю на вас.